Добрий день, мої любі першокласники та й шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. Тема сьогоднішнього уроку – правила етикету, як поводитися за столом. Пролунав дзвінок. Починаємо урок. Працюватимемо старанно, щоб почути в кінці, що у нашому першому класі діти просто молодці. Сьогодні на уроці ви дізнаєтеся більше про те, що таке етикет та які правила за столом потрібно дотримуватися. Але перед тим наша з вами погода. Яка пора року? Весна. Який місяць? Квітень. Яке число? сімнадцяте. З яких чисел складається? один і сім. Так. Чи було зранку сонечко, чи були опади, хто дивився на термометр? Давайте ж з вами розгадаємо наш ребус. Яке тут слово заховане? Етикет. Що ж таке етикет? Це правила, якісь поведінки, які ми повинні з вами дотримуватися. Прослухайте, будь ласка, історію, тоді розберемося, що в ній не так. Іванка, хоч була голодна, згадала про етикет за столом. Вона побажала, хоч і запізніло, всім смачного. Переклала виделку в праву руку, у ліву і взяла в праву руку ніж. Котлету, яку вона їла з ножем та виделкою, чомусь смакувала їй більше. Не знаючи етикету, Марійка взяла дзвінко помішувати чай, б'ючи ложечкою об стінки горнята. Іванка не хотіла робити їй зауваження відразу ж за столом, бо там сиділи подруги. Тому, коли обід закінчився, вона підійшла до Марійки і тихенько сказала: «Марійко, не гнівайся, мушу тобі дещо сказати про столовий етикет. Краще розмішувати цукор у горнятку з чаєм так, щоб ніхто про це не чув». Отже, що таке етикет? Правила поведінки. Так, про які правила поведінки за столом йшла мова в цьому тексті? Казати смачного, так, правильно тримати столові прилади, а, да, та як потрібно розмішувати цукор у горнятку. Уранці, в обід і вечері тебе кличуть до столу. На тебе чекає сніданок, обід, полудень або вечеря. Коли можна розпочинати їсти, якщо ти не сам, а у товаристві? Коли всі сядуть за стіл. Як слід брати хліб із тарілки? Руками. А сіль із сільниці – чистим ножем. А цукор – чистою ложечкою. Куди треба покласти столові прибори після їжі? На тарілочку. Що потрібно зробити, якщо треба вийти із-за столу? Потрібно попросити дозволу та встати зі столу. Чи можна відламувати шматочок хліба у хлібниці, чи класти недоїдений шматочок в цю ж хлібничку? Ні, такого робити не можна. Якщо страва, яку вам хочеться скуштувати, стоїть на іншому краю столу, що потрібно зробити?
Звернутися по допомогу до когось, хто сидить поруч. Як діти поводяться за столом? Чемно чи не чемно? Ні, не чемно. Тут теж граються. Тут дівчатка чемна, хлопчик ні. А тут хлопчик подякував бабусі, прибрав за собою, він поводився чемно. Давайте ж з вами а, створимо правила поведінки за столом, малюнки допоможуть нам. Що тут говориться? Не бавтеся їжею. Тобто ми не граємося, просто їмо. Так, далі. Цей малюночок, що ми тут бачимо? Не кладіть лікті на стіл. Тобто лікті ми на стіл, коли їмо, не кладемо. Так, далі. Жуйте із закритим ротом. Тут не забудьте помити руки. Знімайте головні убори. До речі, на уроках ми теж не сидимо в головних уборах і капюшони ми теж знімаємо. Не тягніться через весь стіл за їжею. Правильно тримайте столові прибори. Не забудьте подякувати. Коли сервіруєш стіл, обов'язково поклади для спільної страви окрему ложку або виделку. Давайте зараз я вам читаю питання, ви обираєте або обід, або вечеря, або сніданок. Як називається прийом їжі вранці? Сніданок. А в обід – обід. А як називається прийом їжі ввечері? Вечеря. Дивимося. Все чудово. Будь ласка, розгорніть дванадцяту сторіночку. Нам потрібно, у нас є, бачимо, сім предметів. Це склянка для води, чашка із блюдцем, далі серветка, виделка, тарілка, столовий ніж і десертна ложка. Як ми будемо розміщувати? Ми посередині ставимо нашу тарілочку. Намалювали тарілочку, поставили п'ять. Вище неї ми ставимо склянку для води, а від неї праворуч ми ставимо чашку з блюдцем. І там у нас якийсь може бути напій, чи чай, чи кофе, кава. Далі, праворуч у нас лежить ніж та ложка. Ми намалювали, написали шість сім. Ліворуч у нас виделка та серветка. Будь ласка, замалюйте правильну сервіровку стола. Так, коли замалювали, тоді йдемо з вами далі.
Позначте галочки, які правила поведінки за столом було порушено. Тут не кладіть лікті на стіл, не бавтеся їжею, не тягніться через увесь стіл за їжею. Лікті, і бачимо, морковка лежить аж в самому кінці, тобто буде тягнутися через увесь стіл. Далі, мавпеня, отже, поставили в першому і третьому. У мавпенятку не кладіть лікті на стіл, не бавтеся їжею, не тягніться через увесь стіл за їжею. Друге, тому що він бавиться, і третє, тому що, бачимо, теж стоять бананчики на, на іншому краю. Тобто поставили тут в першому і третьому, тут у нас в другому і третьому. Так, ще в нас з вами одне завдання. Так, правила поведінки нам потрібно за столом розмістити на зелене поле, а неправильно на червоне. Так, хлопчик дякує бабусі. Правильно. Хлопчик витирає після їжі рукавом. Ні. Так, хлопчик сидить на колінях і їсть ложкою, бачимо, варення. Ні. Так, діти сидять за столом і їдять. Так. Ця. Так. Хлопчик сервірує. Правильно. Діти грають. Ні. Хлопчик тягнеться через ні. Так, ці дітки правильно. Хлопчик облизує свої пальці. Ні. Так, бачимо, тягнеться теж неправильно. Тут нас снідають правильно. Все чудово. Тепер, якщо вам було незрозуміло, один пальчик, якщо сумніваєтеся, два, якщо все зрозуміло, три. Будь ласка, постав, покажіть мені, впевнена, все у вас вийде. Не забудьте подивитися відео та надіслати роботу. Гарного вам дня, бажаю успіхів. До побачення!